У цьому відео я хочу розповісти про події революції тисяча вісімсот сорок восьмого — тисяча вісімсот сорок дев'ятого років на території Австрійської імперії. Протягом цього періоду в більшій частині Європи відбувалися революційні події, відомі для загалу як Весна народів. Революційна хвиля зародилася у Франції та швидко поширилася на інші держави. Не оминула вона й територію Австрійської імперії. На той час це була велика багатонаціональна держава, в межах якої, крім австрійців, проживали й інші народи, які не мали власних національних автономій. тринадцятого березня тисяча вісімсот сорок восьмого року у Відні розпочав свою роботу представницький орган Нижньої Австрії – Ландтаг. У його стінах зібрався численний натовп. Лунали лозунги про демократичні реформи та відставку канцлера Клемента фон Меттерніха. На противагу протестувальникам вийшла армія на чолі з комендантом столиці герцогом Альбрехтом. Розгорілася бійня, яка спровокувала ще більше вибух обурення та підйом повстання. Жителі Відня почали громити арсенали, урядові заклади, підприємства. Імператору Фердинанду Першому нічого не залишилося, як піти на деякі поступки. Меттерніха відправили у відставку. чотирнадцятого березня було скасовано цензуру, створено Національну гвардію та Академічний легіон. п'ятнадцятого березня під тиском протестантів Фердинанд Перший оголосив скликання конституційних зборів для ухвалення Конституції. Революційний настрій швидко ширився імперією. Масово зароджувалися ліберальні реформи на місцях. Все це свідчило про значний успіх революції. двадцять п'ятого квітня відкритим для загалу став проект Конституції, за яким Австрія проголошувалася конституційною монархією. Окрім цього, визнавалася свобода совісті, друку, зібрань, створювався двопалатний Рейхстаг. Законодавча влада лишалася за імператором та Рейхстагом. Такі умови проекту зустріли опір з боку населення. Певне обурення було пов'язано також з появою одинадцятого травня виборчого закону, яким вводилися двоступневі вибори та обмежувалися виборчі права робітників та студентів. Через революційні виступи довелося піти на поступки народу та зафіксувати в новому виборчому законі статті про однопалатний парламент та надання права голосу для більш ширших верств населення. Сам же Фердинанд Перший, побоюючись за власну безпеку, ще сімнадцятого травня залишив Відень та перебрався до Інсбрука, який згодом перетворився на контрреволюційний центр. У липні тисяча вісімсот сорок восьмого року розпочав свою роботу новообраний за новим законодавством австрійський Рейхстаг. Перемогу на виборах здобули помірковані ліберали, які почали вимагати закріплення всіх завоювань революції та зупинення соціальних протистоянь. Значним досягненням стало прийняття у вересні, у вересні того ж року закону про скасування феодальних повинностей, за яким селяни ставали особисто вільними. Після цього революція у Австрії пішла на спад, проте в Угорщині заграла новими фарбами. Апогеєм цих подій стало жовтневе повстання, яке розгорілося у відповідь на маніфест імператора від третього жовтня тисяча вісімсот сорок восьмого року про придушення революції в Угорщині. Проти простого народу спрямували віденський гарнізон. На перешкоду їм виступили віденські студенти, які шостого жовтня розібрали залізничні рейки та не дали війську відправитися до Угорщини. Урядові війська також не змогли відновити порядок, оскільки були розбиті силами робітників.
Імператор та його прибічники змушені були залишити столицю. Проти повстанців були направлені війська на чолі з Єлачичем. тринадцятого-чотирнадцятого жовтня вони здійснили невдалу спробу захопити Відень. дев'ятнадцятого жовтня були розбиті угорськими військами, які рухалися на допомогу повстанцям. Однак вже до того часу місто оточила сімдесятитисячна армія. двадцять третього жовтня було висунуто ультиматум про безумовну капітуляцію. Розпочався артилерійський обстріл. двадцять шостого жовтня урядові війська прорвалися в районі Дунайського каналу, але зазнали поразки від академічного легіону. двадцять восьмого жовтня бої перенеслися на вулиці столиці. тридцятого жовтня відбулася вирішальна битва, яка принесла поразку для угорської армії. А вже тридцять першого жовтня імперські війська вступили до столиці. Почалися масові арешти, розстріли революціонерів. Академічний легіон відправили на Італійський фронт. четвертого березня тисяча вісімсот сорок дев'ятого року імператор Франц Йосиф Перший підписав Открийовану конституцію, яка відновила владу імператора, Державну раду, ліквідувала автономію провінцій. сьомого березня того ж року під тиском військ Рейхстаг було розпущено. Цими подіями революція в Австрії завершилася. Національні рухи відіграли помітну роль у розгортанні революції по всій території Австрійської імперії, зокрема в Італії і Угорщині. Певний період вони мали успіх. Австрійська влада втрачала контроль. Створювалися національні уряди та військові формування. Однак, через застосування імперською владою армії, ці революційні настрої в кінцевому підсумку зазнавали поразок.